В умовах поширення тероризму, підвищення імовірності проведення диверсій та терористичних актів на військових об'єктах, активізації діяльності кримінальних елементів, збільшення обсягів робіт щодо утилізації вибухопожежонебезпечних речовин, особливе значення набувають питання, пов'язані із забезпеченням живучості, охорони та захисту військових об'єктів підвищеної небезпеки Збройних сил України. сто сімдесят четверта база озброєння Військово-морських сил Збройних сил України входить до переліку вибухопожежонебезпечних об'єктів Севастопольського гарнізону. Про історію та сьогодення військового з'єднання дивіться далі.
сто сімдесят четверта база озброєння Військово-морських сил Збройних сил України входить до переліку вибухопожежно-небезпечних об'єктів Севастопольського гарнізону. Доречно згадати страшну трагедію, яка трапилася на базі озброєння в селищі Новобогданівка, що є гірким прикладом людської недбалості. Тому командуванням Військово-морських сил України, Міністерством надзвичайних ситуацій, управлінням логістики і самої бази озброєння постійно проводяться профілактичні заходи щодо запобігання виникнення надзвичайних ситуацій.
Я пам'ятаю, по прошлому році там було задействовано один елемент, один елемент. Зараз сім учбових міст, де від начала і до кінця показали, як потрібно це, це, це робити. І не дуже е, дякую, що він здесь присутствует не, не только сто семьдесят четвёртая база, но также семидесятая АМИП, медицинская служба, сили М Ч С і сили військової, військової служби правопорядку. То, як потрібно було робити.
Командири бази значну увагу приділяють вдосконаленню рівня практичних дій підрозділів, що залучаються до ліквідації наслідків після надзвичайної ситуації, організації евакуації особового складу та наданні вчасної медичної допомоги постраждалим.
Цели и задачи, которые поставил нам командувач, были наступними. Організувати взаємодію підрозділів інженерних, медичних, підрозділів військової служби правопорядку та інших підрозділів. Крім того, навчити командирів частин та керівний склад бази озброєння практичним діям ліквідації наслідків надзвичайної ситуації.
З початку Великої Вітчизняної війни у зв'язку з нальотами авіації противника у тисяча дев'ятсот сорок першому році було поставлено завдання вивести весь боєзапас з відкритих майданчиків арсеналу Сухариної балки, в Інкерманській штольні, Радянської балки. Тут в Радянській балці Інкерману було двадцять сім штолень, чотирнадцять з яких зайняв завод шампанських вин, а інші за розпорядженням командуючого флотом віце-адмірала Октябрьського в стислий термін були підготовлені для зберігання боєприпасів. В той час в штольнях Радянської балки Інкерману також розміщувались медсанбат, санчастина, госпіталь, а також хлібзавод, швейна та чоботарська майстерні. двадцять дев'ятого червня німецька піхотна дивізія заволоділа Інкерманом. В той момент у штольнях цього об'єкту зберігалось більше п'ятисот вагонів боєзапасу.
Було прийнято рішення про підрив штолень, щоб боєзапас не потрапив в руки німецько-фашистських загарбників. Усі штольні в короткий термін були підготовлені до підриву електроспособом. Технік-лейтенант Прокопій Саєнко двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок другого року виконав наказ командування та підірвав штольні. На жаль, разом з десятьма німецькими танками та трьохстами фашистами під час підриву у штольнях загинули і радянські поранені, які не змогли вибратися звідти самотужки. На шанування їх пам'яті на місці зруйнування штолень командування бази озброєння військово-морських сил Збройних сил України встановили поклінний хрест та реконструювали меморіальну дошку, яка вперше була відкрита ще у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Біля поклінного хреста зібралися командування бази озброєння, представники духовенства чоловічого Святоклиментського монастиря, які відслужили молебень.